А ось громаді столиці повернули ділянки на Жуковому острові вартістю сорок п'ять мільйонів гривень. Заповідна земля, яка наче магнітом не один рік притягує до себе забудовників, багатіїв та нечесних на руку бізнесменів, і постійно є об'єктом конфліктів. Звісно, такі ласі шматки ніхто добровільно віддавати не хоче, і тому суди затягуються на роки. Днями ж Офіс генпрокурора оголосив про чергову юридичну перемогу, і сімнадцять ділянок знову стали державними.
Дніпровська вода – ідеальні місця для риболовлі, спокій і тиша. У лісах червонокнижні тварини. Це все про столичний Жуків острів, місце, куди можна втекти від міської метушні. Це не лише заповідні землі, а й буквально музей під відкритим небом. Сюди організовують екскурсії для всіх охочих. І подивитися тут дійсно є на що. Чого лише варте так зване сталінське метро. Це тунель, який за проектом мав під водою з'єднувати лівий та правий береги Дніпра. Та вже за традицією в Україні такі місця ваблять не лише відпочивальників, а й олігархів та бізнесменів з тугими гаманцями.
Це місце для обраних, абсолютно. Це місце для тих, хто цінує розкіш, красу, природу, гроші, спокій, в тому числі і від е, е, зайвих очей. Якщо ви знаєте, там зовсім поруч знаходиться Конча-Заспа, це таке улюблене місце наших можновладців, де кожен намагається збудувати собі такий маєток, але там місця не так багато, а Жуків острів, він, в принципі, ближче до Києва.
Під дерибан заповідних земель вигадали і відповідні схеми. Тодішній очільник міста Леонід Черновецький, за словами розслідувачів, різав наділи, наче шматки пирога.
В дві тисячі восьмому році Київська міська рада раптом приймає рішення про, е, про встановлення меж заказника Жуків острів. Слова міняються місцями. Такого заказника не існує юридично, воно начебто схоже, і площа цього нового заказника, який насправді не є отим от на тисячу сімсот дев'яносто чотири гектара, а це щось нове, чого не було раніше. Його площа сто дев'яносто шість гектарів, тобто рівно в дев'ять разів менше.
Це були буремні часи для Києва, кияни їх, я думаю, пам'ятають, і специфічне було голосування, навмисне не вказувалися оренди, було незрозуміло, що це Жуків острів. І ділянки передавалися на ко-, на кооперативи. Коли був Черновецьким мером, це була досить розповсюджена така схема, назвемо її так, на кооперативи передавати земельні ділянки.
Тоді й почали, наче гриби після дощу, з'являтися на острові розкішні будинки, розважальні центри та яхт-клуби. Озброєна охорона не те, що підходити, забороняла навіть дивитися у бік елітних апартаментів. Зводилися не просто житлові будинки, а цілі комплекси з особистим пляжем, кіноконцертною залою, штучними озерами та, звісно ж, причалом та елінгом для яхт.
Маєтки, які всі, певно, вже бачили, вони такі скандальні. Це, звісно, Юрій Іванющенко, той, що більш відомий як Юра Єнакіївський. В нього величезний маєток, який ще свого часу назвали Межигір'я два. Йому теж була на початку двотисячних видана земля, якщо не помиляюсь, під кооператив, але замість е, житла для кооперативу там був зведений велетенський маєток.
Це була перша спроба команди Януковичів десь тут теж щось заволодіти в цій частині Києва.
А ці хороми, ви не повірите, по документах рахуються як насосна станція. А що хіба не схоже?
Якщо проїхатися Жуковим островом і пошукати цю насосну станцію, то чомусь замість насосної станції можна знайти великий палац. І е, відслідковуючи шляхи, зв'язки компанії, то ми вийшли, власне, на прізвище Василя Хмельницького.
Екозахисники та громадські активісти почали закидати правоохоронців скаргами і вимагати від них відповідних дій. І поступово прокурори таки почали відміняти рішення чиновників часів Януковича.
сімдесят п'ять гектарів було повернено з впливу Іванющенка, такого славнозвісного. І зараз, ось буквально нещодавно, Верховний суд повернув іще сімнадцять ділянок загальною площею три гектари. Вони були у власності однієї фізичної особи. Теж процес був непростий, тому що Голосіївський суд, він спочатку відмовив у поверненні цих земельних ділянок, а потім вже апеляція стала на бік киян, на бік громади, і Верховний суд підтримав рішення апеляції.
Але це ще не абсолютна перемога, і про повне повернення острова у розпорядження громади поки говорити зарано. За приблизними підрахунками екозахисників, за дві-три сотні гектарів ще доведеться поборотися. Олександр Храпач, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».